Скажіть, будь ласка, це ви, виходить, тренувались на тому майданчику, який сьогодні було влучання, правильно?
Ну да, раніше, да. Зараз ми почали підготовку до, до чемпіонату і, ну, планували там працювати, але зараз така ситуація, ми будемо працювати тут.
Це вас не зупиняє, ви будете продовжувати?
Звичайно, ні. Звичайно, ні. Тренувальний процес буде, ми готуємося до чемпіонату України, і це нас більше навіть ще згуртувало, і ми будемо працювати в своєму звичному режимі.
Дякую вам дуже.
Скільки в критичному для клубу зараз є ті руйнування, які сьогодні були завдані?
Зранку ми сподівалися, що руйнування не критичні, але наразі ДСНСники нам повідомили, що будівля не буде підлягати реконструкції, тому що всі три стіни вони пошкоджені і пішли тріщини по фундаменту повністю. Тому для клубу, для цієї основної будівлі, де в нас знаходились спортивні зали, медичні кабінети, роздягальні та приміщення офісу, можемо сказати, що воно повністю знищилося.
А,
Як це вплине на клуб, на вашу працю?
Воно не вплине на клуб, тому що ви бачите, що вже завдяки нашим друзям і партнерам ми вже відновили тренування навіть в цей день. Офіс починає працювати, вже організовано оперативно штаб на території «Локомотиву». Також біля «Локомотиву» організовані штаби, де буде розміщуватись офіс. Укрзалізниця має будівлю додатково, де буде розміщений офіс і філії, і «Локомотиву». Тому все продовжиться. Ми продовжуємо жити, працювати і продовжуємо тренувати дітей, залізничників, членів їхніх сімей, так що все в нас буде добре.
а де будуть відбуватись тренування дітей?
Тренування, тренування будуть відбуватися в Солом'янському залізничному районі історичному, там, де знаходиться стадіон «Локомотив». Будуть відбуватися і на КНУБА, будуть відбуватися зараз Солом'янська Р Д А пропонує нам варіанти шкіл, де є приміщення гарні, тому що зима, сніг, мороз, тому ми дітей зараз відправимо по школам, які знаходяться біля «Локомотиву», так, щоб їм було зручно. Тому зараз якраз готуємо графік проведення тренувань і для наших залізничників, і для дітей також.
А що вам відомо про стан людей, які постраждали?
На жаль, відомо, що одна людина знаходиться в критичному стані, друга дівчина черепно-мозгова травма, але вона при свідомості і сподіваємося, що все буде добре. Зараз лікарі борються за їхнє життя.
Скажіть, будь ласка, яка частка дітей взагалі тренувалася в клубі, яка з них частка це В П О?
Близько до сімсот дітей тренувалось в клубі по, на сьогоднішній день, і приблизно триста-триста п'ятдесят дітей – це були діти внутрішньо переміщені, які вже відчули жахи війни і які вже втратили свої спортивні клуби. Тобто для них це повторний удар.
Дякую. Тім, привіт. Е, Розкажи, будь ласка, я в тебе коротке інтерв'ю візьму.
Доброго дня.
Ти звідки сам?
Е, Я з Луганської області, міста Алчевськ.
Алчевськ, як давно ти в Києві проживаєш?
Ну, десь е, е, років е, дев'ять, ну, десять.
Дев'ять. Е, Ти застав е, там теж е, вторгнення ворога на територію Луганщини чи ні?
Ні, е, в Києві.
В Києві, да?
Так.
Е, Ти до цього тренувався на майданчику, в який сьогодні було влучення, да?
Е, так.
Розкажи свої емоції. Ти повинен був вранці туди йти чи не повинен був?
Е, у нас не було заплановано вранці тренування, але е, Російська Федерація, е, ну як так сказати, е, ро- розбомбувала наш е, заклад, наш е, клуб, е, наш стадіон. І ми, і я б хотів, щоб наш стадіон е, кр- е, став новіший і ще кращий.
І саме тому зараз ти тренуєшся тут уже ввечері, правильно, а не вранці.
Так.
Е, ну як тобі умови, ти скажи, нормально?
Ну, да.
На своєму стадіоні завжди краще, так?
Да. Так.
Мрієш повернутись, да?
Так.
Добре, дякую. Біжи, грай, вибач, що я тебе відволік. Слава Україні!